Це неандертальці, і їм дуже незручно спілкуватися один з одним на великих відстанях. Чувак, тут вовки! Шо, шо? Тут вов... Шо, шо? Тому їм треба якийсь засіб для комунікацій. Я казав, там вовки. А. Шо, шо? Ось у одного неандертальця з'явилася ідея. Він взяв кам'яну плитку, нашкрабав на ній повідомлення, піймав горобчика, прив'язав плитку до горобчика і сказав: «Лети, горобчику, до мого друга неандертальця і віддай йому мого листа». Горобчик полетів. Поки він летить, у вас може виникнути питання, як він підняв таку вагу? А справа в тому, що горобчик кожен день качається на гілці. А тим часом горобчик долетів і віддав листа неандертальцю. А щоб тебе, горобчик... Ага, це лист від мого друга неандертальця. Приходь до мене сьогодні на гулянку. О, ну я тоді пішов. Привіт, мій друже неандертальцю. Я прийшов на гулянку. Яку гулянку? Я забув сказати. Так як горобчик працює в Укрпошті, а неандерталець не заплатив за швидку доставку, лист прибув до другого неандертальця тільки через місяць. Неандертальцям треба придумати інший спосіб зв'язку. Тож один з них пішов за очеретом. З нього він зробив величезну трубочку. Далі він взяв і вирубав з дерева корпус для майбутнього апарату для зв'язку. Тепер він з'єднує ці два предмети, відходить на 100 метрів і каже: «Ульо!» Хто це? Ульо! Отак неандертальці винайшли спосіб спілкуватися один з одним на великих відстанях. А свій винахід вони назвали ульокалкою.